Охайо мінасан! Ви на каналі Меліска, мене звати Меліска. Сьогодні вже на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, який вже триває, ну, майже місяць. А в мене досі лишилися хвости з дві тисячі двадцять четвертого року, тож сьогодні ми з вами будемо їх закривати. У нас буде декілька рівнів складності в сьогоднішньому відео. Перший рівень складності – це доробити просто блокування деяких виробів. А найвищий – це, <laughs> напевно, майже зробити цілу роботу, і я сподіваюся, ви в кінці відео побачите фінальний результат. Тож, почнемо з найлегшого – блокування. У мене є е, ось такі дві Tapestry Crochet е, штуки, <laughs> такі плакат, в'язані плакатики, я їх так називаю. Тут у мене в'язані Сугуру і Гетто. Е, а ззаду ви можете бачити от такі чудові штучки. Раз, і ось такий чудесний захід сонця. Ви могли помітити, що е, боки дуже <laughs> сильно закручуються, ну це не дуже презентабельно. Плюс треба ще доробити тут, дов'язати е, зверху палицю і ось таку ниточку просто зробити, щоб вона трималась на сті-, на стіні. Далі в мене є ось такий обруч, <laughs> я б сказала, в'язаний. Е, паттерн на нього, відеотуторіал я лишу в описі, тому що це робила чудова прекрасна майстриня. Але можете помітити, що ці всі крила, вушка, вони <laughs> не тримають свою форму, і до того ж це його досить складно зав'язати на голові, особисто для мене, бо в мене волосся чуть-чуть. Пшу-пшу. От, також перед блокуванням я, ой, після блокування я піду куплю якісь штуки, завдяки яким вони будуть краще тримати свою форму. І вже потім, я сподіваюся, ви побачите <laughs> фінальний результат цих гарних е, фейрі обруча. І останній лот — це ось такий гарненький-гарненький топ. З дуже гарними кольорами, мені дуже подобається. Але, <laughs> як бачите, він тут недороблений. І не дуже те, що мені подобається, як він сидить на мені. Тож я сподіваюся, що блокування <laughs> виправить всі мої біди з цим топом. А також для цих Tapestry Crochet я спробую зробити для себе новий тип блокування. Ви скоро побачите, як це. А спочатку ми йдемо з вами в ванну блокувати топ. Гайда!
Тож, а для чого взагалі робити блокування? Блокування робиться різними методами. Особисто я роблю це у ванні <laughs> з теплою водичкою, деколи з пральним порошком, щоб вироби, особливо одяг, набув певної форми і певні типи пряжі змогли краще розкритися і краще виглядати на виробі. Наприклад, коли я робила свій кардиган, я окремо блокувала <laughs> кожен квадратик, не знаючи, що можна було просто цілий кардиган одразу. Це був мій перший виріб, не засуджуйте. Але коли я робила ось цю спідницю, вона була а, мені трохи нижче коліна, але через те, що нижня пряжа з тим візерунком, це був акрил і, акрил і ще якась інша пряжа, чесно, я забула. Вона дуже розтягнулася, і тепер вона от має такий чудесний <laughs> вигляд, як вона має зараз. Також я маю ще іншу спідницю, я думаю, сьогодні ви її ще побачите. Вона взагалі була повністю з акрилу, вона розтягнулася і вдовж, <laughs> і вшир. Я знала, що вона розтягнеться вдовж, на що, ну, я на це і розраховувала, <laughs> але я забула, що вона може розтягнутися і вшир, тому я буду ще докупляти еластичні е, стрічки, щоб вшити їх в спідницю. Її можна було носити. Так от, е, українською це буде В Т О. Е, його можна робити, так як я сказала, у ванні з теплою водою, можна робити відпарювачем, праскою. Обов'язково це треба робити на плоскій поверхні, на столі чи на підлозі. Моїми наступними кроками це буде: зараз я лишила свій топ киснути у воді. Далі я його а, покладу на рушник, скручу рушник, вичавлю не, непотрібну воду звідти, і потім піду покладу його на сушарку горизонтально сушитися. Таким чином він набуде тої форми, якої я хотіла, яку я хочу. Сподіваюсь, в мене вийде. А, а, в принципі, все. Інший спосіб. Зараз подивитися, що це буде, але перед цим поглянемо на результати, що вийшли з моїм літнім топом. Після цього ми з вами переходимо до наступного виду блокування. Виходить, що це просто парова баня. Цей ефект можна досягти за допомогою відпарювача. Після цього я задумалася над його покупкою, адже самі вироби так ніби розтанули і стали дуже м'якими і приємними на дотик. Після цього я обробила свій перший тапестрі крошет по краях білою ниткою, щоб воно не дуже виділялося, пришила, прив'язала їх до шпажки та створила зверху нитку, щоб воно гарно звисало у мене зі стіни. З другим я обробила його тільки червоною ниткою, а всьому решту воно не відрізняється від першого.
Показую вам з двох боків цю красу та йду вішати собі на стіну. Та-дам! Після блокування моя fairy band була дуже розмокла ніяка, вона ніяк не трималася, тому я купила проволовку, пров'язала разом з нею ще один рядок сінгл крошетів, і ось тепер вона дуже гарно в мене тримається на голові, не спадає. Єдине, що лишилося, це обрізати проволовку, щоб воно не кололо мені у вуха. Рар. Отож, найпростіше я закінчила і, слава Богу, повішала на стіну, тепер вона гарненько в мене висить. Далі в нас іде це дороблення вже майже готового проєкту, і я говорю в першу чергу про отакий кардиган, як бачите, <laughs> він прям абсолютно різнокольоровий, через те, що я починала його робити з цих кольорів. Як бачите, тут мені вже і білого не вистачило, я замінила. Потім я усвідомила, що я не знаю, з якої я пряжі його робила. Відповідно, я вирішила зробити його ось тут, таким гарненьким. Потім в мене тут закінчився рожевий. Як бачите, ну тут зовсім трохи. І я його теж замінила. І пізніше я побачила, що мені, ну, він чуть-чуть замаленький, і виходить, я <laughs> доробила ось такі фіолетові квадратики. І мені насправді лишається тільки обробити края, зробити манжетики. Цим ми зараз з вами <laughs> і займемося. Рібінг для низу кардигану я робила таким чином. Спочатку пров'язала десять повітряних петель, одинадцята поворотна, і далі одну кількість рядів робила half-double крошети. Паралельно з цим на мене нахлинула ностальгія, тому я передивлялася деякі фільми Monster High. Ось так він виглядає, де я ще не позабирала жодних ниток. В принципі, ок. Я пришила вже всі манжетики, вже все гарненько, красивенько. Вони, правда, трохи западають, проте я не думаю, що це проблема, це створює свій вайб.
Потім я лишила його у ванні киснути на півгодини. Отож, я доробила повністю кардиган, він вже після блокування, я його зняла, все супер. Рукава подовжилися, тому що вони були десь ось тут, тепер вони аж way down to, the, my, to my hand. <laughs> Я супер задоволена. Я не можу сказати, що це прям якийсь кардиган, тому що ну, тут немає ні ніяких гудзиків, ні манжетів на руках, тому це можна вважати якоюсь е, в'язаною хакамою, тому що воно насправді дуже прикольно виглядає, і я супер собою задоволена. Отож, наша передостання річ – це дороблення спідниці. Ось то, що я казала, <laughs> зелена акрилова, дуже широка. Like, дуже широка. І в мене на неї були плани не просто зробити її зеленою, а зробити ось тут ніби як е, троянди, які ростуть. Зараз вам буде малюнок. І насправді в мене вже готові... І насправді в мене вже є готові, майже готові троянди. Ось вони. Можете помітити, що вони не складені, а просто я знаходила якийсь туторіал, і вони отак от гарненько скручуються. І задумка була в чому? Що я їх пришиваю сюди до спідниці. Ось так от воно гарненько. З усіх боків, тобто триста шістдесят. І ось тут є такі, бу-, бу-, були би, напевно, ось такі ліани. Теж вишиті, зшиті, не знаю ще як, тому що той колір в мене закінчився. Як бачите, ця спідниця взагалі не дороблена. І потрібно ще еластичну стрічку, щоб сюди її теж вшити, пришити якось її. Над цим я теж буду думати, тому що, очевидно, мені не потрібна вона аж на весь, е, на всю окружність. Тому будемо щось придумувати разом. Як би я не пришивала ці троянди, воно кожного разу виходило kinda awkward, kinda cringe. Тому я взагалі відмовилася від цієї ідеї і лишила спідницю такою, вона, такою, як вона була до цього, просто зеленою. Натомість я пришила, дошила еластичну стрічку, щоб воно трималося на мені і нікуди не спадало. Ось така краса в мене вийшла. Насправді, в цьому образі можна вже спокійно йти на концерт Цвинтаря чи Рогатої жаби.
І останнім на сьогодні, насправді, напевно, найважчий проєкт — це е, доробити ось цей чудесний топ. Ви спитаєте, чому це найважчий проєкт? А я вам скажу, бо відтінку <laughs> цієї пряжі більше немає в продажу. Ой, а як так получилось? Якщо чесно, я в'язала цей топ ще десь весною двадцять четвертого року. І я коли розказала це своїй мамі, вона мене питається: "Меліско, а чому ти одразу не, не купила пряжі?" А я їй відповідаю: "Я не знаю. I don't know." Ну, типу, і тепер я в роздумах, що мені робити за цим чудом? Чи перев'язувати його, чи зробити а, ось цю центр тулуб, <laughs> лишити такого кольору, а ось тут рукава перев'язати якісь інші кольори. Якщо в інші кольори, то в які? So, I really don't know what to do with this, but <laughs> I will try to figure out. Figure it out. Mm. Але мені насправді дуже подобається, як він виглядає. А зараз ви зможете побачити, як він виглядає навіть з цим, навіть це вже не, не чверть рукав, я не знаю. Одна п'ята рукава, одна шоста. Так це, в принципі, виглядає. I really love it, але цей бро. Що вже зробиш? Ем, зараз будемо разом думати, <laughs> що з цим челіком робити. А я не думала все ж таки його розв'язувати, адже не було сенсу робити, змішувати його з іншими кольорами, робити три різних кольори, адже в цьому відео вже і так достатньо багато подібних проєктів, той же кардиган. Тому я все ж таки його робила, перев'язувала з самого нуля. Я не змогла записати прям покроково, що я робила, адже я купляла цей паттерн в чудової панянки, на сторінку якої я лишу лінк в описі. По факту цей топ проходив таку ж саму процедуру, що й решту речей. Це блокування, сушіння. Ось така краса в мене вийшла. Після блокування рукава були дуже м'якими, не були такими, ніби вони якісь картонні чи ще щось подібне, і вийшли дуже гарні рюшечка. So I very like it.
От ми з вами і дійшли до кінця. Якщо ви додивились аж до цього моменту, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що би ви зробили на моєму місці з тим чи іншим проєктом, а я з вами не прощаюся, до нових зустрічей! Джане! Особливу подяку хочу висловити людям, зазначеним на екрані. Без вас я би не змогла фізично записати це відео, або я би морально не справилася і ще на початку туторіалів з Premiere Pro просто би захлопнулась. Всім дуже дякую, що подивились це відео. А щоб матеріально мене підтримати, я лишаю банку в описі.